Дорама дорамою, але я вже в дорогу. Скажу чесно, дуже хотіла сьогодні вдягнути сукню. Але все-таки, бачите, мій образ сьогодні знов без сукні. І прекрасно, бо тут холодно. Покажу вам сьогодні ще одне цікаве місце, куди я збираюся. Коротше кажучи, ми на місці, але нам йти дуже довго. Ось туди, ось там десь якийсь замок відніється, і нам, коротше, десь туди. Це жесть.
Кому не хочеться йти пішки, можна проїхатись на такому транспорті, ну, звичайно ж, не безкоштовно. А ми в замок Драхенбург потрапили дуже випадково. Порадила знайома знайомої: їдьте, класно, гуляйте. І реально, ми приїхали, були здивовані, який він казковий і гарненький. Ми були з дітками, і діткам дуже зайшло теж. Подивіться просто на це оформлення. Я вже, знаєте, ходила по цим залам та уявляла, як би я там жила. Історія замку така. Банкір вирішив побудувати для себе літню резиденцію в форматі романтичного палацу з химерами. І ось так виник цей замок Драхенбург.
На фоні замок, і я їм булку. Ідеально.
Із 1985 року замок Драхенбург є власністю фонду федеративної землі Північний Рейн-Вестфалія. Замок цей охороняється державою. Він шикарний, особливо коли піднімаєшся наверх. Просто подивіться, який вид на Рейн.
Забрались на самий, самий купол. Це все. Фух.
Будете в Німеччині, обов'язково завітайте в цей замок.